Сьогодні в нас зустріч представників Міжнародного комітету Червоного Хреста, представників Данського та Французького Червоного Хреста з керівниками напрямків Червоного Хреста в Харківській області. Сьогодні доопрацювання домовленостей у співпраці для надання допомоги населенню. Сьогодні презентували роботу по мінній небезпеці, по психосоціальній підтримці, по догляду над людьми, які дуже потребують допомоги, особливої допомоги вдома, по медичним бригадам, по наданню, саме наданню гуманітарної допомоги реліф напрямок. Ще до здійснювання загоном швидкого реагування евакуації мирного населення з деокупованих територій. З квітня 2022 загоном швидкого реагування групою евакуації вивезено більш 52 тисяч людей. Дуже продуктивна зустріч. І сьогодні прийняв участь у зустрічі керівник департаменту цивільного захисту Харківської обласної військової адміністрації Іван Сокол.
Так, насправді дуже вдячний Червоному Хресту України, осередку в Харківській області, саме за організацію зазначених зустрічей, за долучення до гуманітарної роботи в Харківському регіоні національних організацій Червоного Хреста інших держав. Це насправді дуже є серйозний меседж для міжнародних партнерів, тому що Україна дійсно підтримується з різних боків. Це дуже ефективна організація Харківської області, з якою ми фактично співпрацюємо щоденно і проробляємо всі необхідні механізми залучення допомоги, процесів, які б надавали можливість нашим людям відчувати себе в відносній хоча б безпеці та забезпечувати їх потреби.